Наші вітання за ваші гроші.
Добрий день, любі телеглядачі! В студії Авдій Джинсенко, і це програма «Наші вітання за ваші гроші». Ми вітаємо іменинників та просто ставимо хорошу музику на замовлення. Сьогоднішня програма присвячена виборам, з котрими ми всіх вітаємо наші рідні глядачі. Юля, що знаходиться у відрядженні на Харківщині, просить поставити в цю золоту осінню пору дуже близьку її серцю пісню. Виконуємо твоє замовлення, Юле.
Хранила. Какая осень в лагерях! Кидает листья на запретку, а я кричу, кричу шнырям: пускай лежат еще недельку. Метлою осень не прогнать, она пришла не в наказание. Нам эта осень словно мать, с ней краткосрочное свидание.
Віктор з міста Єнакієве вітає українців з великим святом покращення та бажає собі довгі і многії літа. А для всіх жителів нашої країни він замовив композицію Левка Дурка.
Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету в плеєр, навушники вдягнув. Музика зі мною, інше забув. No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Є-є!
Викладач Львівської політехніки Ірина передає вітання Пухлогубому Петру. В передчутті скорої зустрічі в стінах парламенту просить поставити наступну композицію.
Вагони повні москалів в Бескидах Рома підривав, і комуняцькі пси скавчали, як на гілляку їх саджав. Синіють гори за Самбором, і Стрий так лагідно тече, а Рома наш бере гранату, і жодна падла не втече. Я вам не скажу за всю Вкраїну. Вся Вкраїна дуже й широка, ой широка, але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка. Але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка.
Леонід зі Святої Землі передає вітання своєму другові Лесику. Лесік, держись! Написав у телеграмі пан Леонід. А зараз кліп, який замовив новоспечений житель Ізраїлю.
У подъезда кто сидит целый день обычно, то на нас всегда сердит и ворчит привычно, то ругает снег за снег, дождь за дождь ругает, и, конечно, лучше всех все на свете знает, и, конечно, лучше всех все на свете знает. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем.
Юра, що тимчасово перебуває за межами Києва, просить передати його музичне послання Віктору із Донеччини.
І сказав би тобі, ти лиш сон, тільки сон, але ж ти не пускаєш мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Андрійович Сумщини просить кращої долі для своєї країни, а собі поставити пам'ятник і цю композицію, яка мила його серцю.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка.
Це були всі привітання на сьогодні. Надсилайте нам свої листи та неодмінно гроші. З вами був Авдій Джинсенко з програмою "Наші вітання за ваші гроші". До зустрічі в ефірі. Вітайте одні одних!